Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І попередження від Вашингтону. Новий корупційний скандал позбавить нас допомоги. Скільки дали днів Україні? Зараз ми подивимося. І так, дивіться, Сполучені Штати Америки зробили Україні публічне попередження через корупцію. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За його словами, в нашій країні протягом сорока п'яти днів не має бути жодного великого корупційного скандалу. А що потім може? От, от запитання, а що потім можна? Що значить сорок п'ять днів? Оце, от, знаєте, трошечки так. І що ще цікаво? Давайте так, подивимося спочатку саме на цей, на цей ультиматум подивимося від американців. Ну, тут, ви знаєте, тут серйозні, по-перше, ми отримали вже, ми знаємо, що ми отримали, як кажуть, лист чи листи щастя. Ось, і так, дивіться, я тут дивлюсь так, американці намагаються приборкати владу, намагаються. Серйозно? Так, ультиматум, точно, був ультиматум, точно, точно, точно. І наша влада зараз трошечки притихла. Ось якось так. Наскільки я розумію, трошечки притихла. Дивіться, дійсно, американці стосовно фінансової допомоги стосується грошей і немаленьких грошей, тому що король монет говорить про великі гроші. Ультиматум, який заганяє Україну у якісь рамки, тобто крок, як мінімум, крок назад у фінансуванні, тому що це, а крок це дуже великий крок, тому що без цього фінансування Україна надалі не може. Це вже нижче, як сказати, рівень, проживальний мінімум, там, чи як, як би це сказати правильно. Ось, тому, наскільки я розумію, тут іде про дуже великі гроші, які кудись щезли. Ось що карти показали. І так, чи збирається влада щось робити? До речі, ходять чутки, що тут не тільки а, сорок п'ять днів, щоб без скандалів. А, необхідно проводити реальні звільнення людей, які пов'язані із корупцією. От зараз будемо дивитися, чи будуть ось ці звільнення. Ну, своїх не будуть чіпати тут взагалі. От слова совсем. Ось. А маленькі такі, знаєте, які, ну, майже нічого не впливають взагалі. Ось. Ось тут якось їх, Відверто вам скажу, зараз я якось дивно це звільнення відбувається. Тут вони довго будуть обмірковувати, кого звільнити, на кого повішати усю корупцію. Але, ви знаєте, я результатів не бачу. Тут ось а, ніби як, знаєте, це все якось буде затягуватися. Таке враження, що це буде все затягуватися. І в край, і на крайняк якось щось тут станеться. Щось приємне станеться. На фоні якоїсь поганої звістки щось прийде дуже крупне, фінансове, матеріальне, можливо, якась зброя прийде. Дуже-дуже, яка дуже потрібна, наскільки якось ось так. Тут якось одна інформація покриє іншу. От будемо слідкувати і подивимося. Ви мені нагадаєте. Все ж таки хочу знати, чи якось буде Банкова реагувати. Ну, їй важко. Вона буде затягувати, буде якось це, але скандал все рівно буде. Буде, який будуть намагатися, до речі, приховати. Скандал, який вже давно десь там назрівав, назрівав, от як черяк пробиває. Ось, і вони його будуть намагатися якось е, скрити. Не бачу, щоб дійсно влада щось, щось робила конкретне. Будуть знову, знаєте, підтасовки, замилення. Пам'ятаєте, як шило на мило знов поміняють і тому подібне. Я не бачу конкретних кроків. Що це дасть Україні? Що отримає від цього Україна? Знову піде жебрати по світі. Ну, що це таке, да? Якогось посла кудись пошлють, куди подальше, щоб до якихось... Ну, от, знаєте, знову Україна почне десь випрашувати гроші. Ну, не бачу я, не бачу я конкретних дій, вибачте мені, це не дії, це десь жебрання грошей, це десь, знаєте, красиві словця, якісь заяви можуть робитися. Але, на жаль, я не бачу дій. Конкретних дій не бачу. Не бачу. Ну, в принципі, влада трошечки, знаєте, якось в підвішеному трохи стані, якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!